Вельмишановні педагоги, вас вітає заклад дошкільної освіти номер 259. Мене звати Ольга Вікторівна Швець. Я працюю в цьому садочку понад 30 років. Від того часу, як він гостинно відчинив свої двері переді мною і моєю донечкою.
Моє кредо як педагога – дарувати кожній дитині світ любові до України, допомогти відчути себе частинкою великого народу з героїчним минулим і сьогоденням, виховувати дбайливе ставлення до рідного краю. Досвід, яким я хочу поділитися з вами, має назву «Мій Дніпро, мій Січеслав». Для мене особисто Дніпро більше, ніж місто. Це мій дім, моя сила і моє натхнення. У своїй роботі з дітьми я прагну, щоб маленькі дніпряни відчували гордість за місто, в якому вони народились і живуть, познайомились з його таємничими куточками, історією, традиціями, відчували його велич, красу і неповторність. А коли стануть дорослими, побудували б місто своєї мрії і країну майбутнього, яка зветься Україна.
Отже, загадуємо бажання, і воно обов'язково здійсниться.